Вживання м'якого знака. М'який знак пишеться після певних букв. Запам'ятати ці букви допоможе кіт. Знайомтесь, це кіт на ім'я Дзир. Найкращий для нього смаколик – рибка лини. І виникає до кота одне питання. Де ти з'їси ці лини, Дзире? Після усіх приголосних, що входять у цю фразу, вживається м'який знак. Тільки після Д, Т, З, С, Ц, Л, Н плюс Д, З і Р вживається м'який знак. Це потрібно запам'ятати. Але це ще не все. Ще важливо місце м'якого знака. Він може вживатися в кінці слова та всередині. Ми вже з'ясували, після яких букв вживається м'який знак. І це дуже важливо. Мідь, лють, скрізь, вісь, міць, сіль, тінь. Після Д, Т, З, С, Ц, Л, Н в кінці слова ми пишемо м'який знак. Після таких букв, як Б, П, В, М, Ф, Ж, Ч, Ш, м'який знак не вживається. Любов, сім, ніч, ніж. Якщо м'який знак всередині слова, то звертаємо увагу на попередні та наступні букви. Для м'якого знака дуже важливе оточення. Він прискіпливий до сусідів. Отож, м'який знак пишеться обов'язково після «де ти з'їси ці лини» перед твердим приголосним. Наприклад, вільно, н твердий, м'який знак після л пишемо. Перед м'яким приголосним, наприклад, свято, в, м'який знак не пишеться. Також після Д, Т, З, С, Ц, Л, Н перед Я, Ю, Є, що позначає два звуки, а також перед Й, О, наприклад, мільярд. Я позначає два звуки, після Л пишемо м'який знак. Якщо ж наступний приголосний шиплячий Ж, Ч, Ш, Дж, наприклад, менший, після Н перед шиплячим м'який знак не пишеться. Після Л перед наступним м'яким або шиплячим приголосним м'який знак вживаємо. Наприклад, пальці, кільце, їдальня. Після Д, Т, З, С, Ц, Л, Н м'який знак пишеться перед О. До переліку приголосних приєдналися дз і р. В одному випадку після дз і р вживається м'який знак перед О.
А це винятки із правил, їх потрібно запам'ятати. Няньчити, Маньчжурія, женьшень, бринчати, тьмяний, різьбяр, горький. Як ви вже знаєте, перед буквами, що позначають м'які та шиплячі приголосні, м'який знак не пишемо. Тому звертаємо увагу на буквосполучення. Ліци, лічи, ници, нічи, січи, личи, лици, ничи, ници, сици, сичи. Ці буквосполучення можна спостерігати у присвійних прикметниках. Чий – неньчин, чий – оленчин. В цьому випадку відразу шукаємо слово, від якого воно утворилося. Це буде слово для перевірки. Неньчин – ненька, оленчин – оленка. Якщо у слові був м'який знак ненька, то і неньчин теж буде писатися м'яким знаком. Якщо у слові не було м'якого знака Оленка, то і Оленчин ми будемо писати теж без м'якого знака. І другий випадок, коли ми можемо зустріти ці буквосполучення, це слово у давальному відмінку.
Якщо слово у давальному відмінку, поставте його у називному відмінку. Кому? Доньці, хто? Донька. Кому? Рибалці, хто? Рибалка.
Якщо у називному відмінку у слові був м'який знак, то і в давальному він зберігається. Отже, якщо бачите ці буквосполучення, підбираєте слово, щоб з'явилося «к». Це буде слово для перевірки. М'який знак у дієсловах. У дієсловах на т та тіся пишеться м'який знак. Навчають, навчаються. Також у дієсловах перед ся. Підносся. Дієслова, які закінчуються на ш або шися, навчаєш, навчаєшся, м'який знак не пишеться. Потрібно запам'ятати суфікси, в яких м'який знак пишемо. Це суфікси сіки, зіки, ціки, еньк, оньк, есеньк, ісінь, юсінь. Наприклад, Дніпровський, Запорізький, Луцький, маленький, малесенький. Ось і все. Все просто. Вивчай легко.